Копичинецька міська бібліотека для дорослих знаходиться в будинку, про який корінний мешканець міста може без докорів совісті сказати «мій». Святиня для всіх копичинчан. Архітектурна пам'ятка 19 століття. Народний дім. Це двохповерхова споруда, яка відрізняється з-поміж інших своєю своєрідною архітектурою. У різні часи у цьому будинку знаходились Український банк, товариство «Бесіда», «Згода», рідна школа, читальня «Просвіта». Міська бібліотека для дорослих відома своїми традиціями, а її працівники – творчим підходом до роботи, поважним і добрим ставленням до користувачів. Колектив бібліотеки перебуває у інноваційних пошуках, прагнучи створити умови для самореалізації читачів, їхнього спілкування, поповнення інформаційного багажу, повноцінного проведення дозвілля. Реалії життя неминуче відбиваються на читачах бібліотеки. Їх інтереси швидко змінюються, вони шукають відповіді на численні питання і активно звертаються до бібліотеки. Щорічно послугами бібліотеки користуються понад 3890 читачів. За роки її становлення зібрано книжковий фонд, який нараховує 21 тисячу документів. Тісне співробітництво з міською радою, Центром культури і дозвілля, школами міста, дитячою музичною школою дає змогу опанувати нові форми роботи і ширше розкрити їх потенціальні можливості. Особливий інтерес у мешканців міста викликало створення при бібліотеці краєзнавчої світлиці «Моє місто, моя кровинка України», основним завданням якої є збереження і примноження славних традицій українського народу, відродження духовності, народних звичаїв і обрядів. Збираються старовинні ікони, рідкісні пісні, що колись побутували в місті, бувальщини, вишивки. Зібрано багато знахідок, які представлені в краєзнавчій світлиці і свідчать про велику пошукову роботу, організаторами якої є працівники бібліотеки. Вже стало традицією організовувати в бібліотеці різдвяну і великодню світлиці, де проводяться народознавчі уроки, огляди літератури, екскурсії. Напередодні пасхальних свят бібліотекарі підготували жителям міста справжній великодній подарунок. Вони святково прикрасили краєзнавчу кімнату великодніми рушниками, а на окремих експозиційних столах виділено лемківську, гуцульську, копичинецьку писанку.
Відвідувачі мали можливість оцінити майстерність та винахідливість місцевих умільців, помилуватись великодніми крашенками та писанками, вишитими пасхальними рушниками, іконами. А також в бібліотеці був проведений майстер-клас із писанкарства «Мальовнича писаночка» від майстрині, керівника гуртка «Дизайн-флорист» Копичинецького філіалу Гусятинського центру дитячої та юнацької творчості Людмили Козак та її вихованців. Розповів про великодні свята та підготовку до них отець Руслан. Цікавими заходами заявила про себе літературно-мистецька вітальня «Орфей», яка стала центром спілкування і змістовного дозвілля молоді. Тут хочеться не тільки одержувати книги, але й просто поспілкуватися, відпочити у затишній атмосфері, послухати музику. Особлива категорія наших користувачів – творча молодь. Багато хто з них потребує підтримки і допомоги в розвитку творчих здібностей та нахилів. Наша талановита молодь відгукується на різні заходи. Об'єднує творчу молодь створений при бібліотеці клуб творчої молоді «Поклик серця». Традиційними стали зустрічі клубів з цікавими людьми у нас в гостях. Студійці клубу «Поклик серця» спільно з студією «Лямпа» у приміщенні читального залу зібрали усіх пошанувачів української поезії рідного слова. І у такій чудовій гармонії поєднали зустріч із місцевою поетесою Любомирою Іванків із літературним читанням віршів про рідну мову. Гості були приємно здивовані, адже все проходило без світла, при свічках та горінні лямп. Це додавало заходу якоїсь таємничості, домашнього тепла та спокою. В бібліотеці була організована зустріч із чортківською письменницею Раїсою Обшарською «Медунки для мрійниці». Раїса Обшарська – лірична поетеса, авторка 17 поетичних книг, завідуюча дитячим садком номер 1 «Золота рибка» місто Чортків, лауреат багатьох конкурсів та літературних премій. Самі учасники студії підготували моноп'єсу Раїси Обшарської «Прогулянка життям». А на завершення грав на акордеоні Василь Климко та виступив заслужений артист естрадного мистецтва Павло Доскоч. Хто володіє інформацією, той володіє світом, говорить народна мудрість. Завдяки проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету програми «Бібліоміст» користувачі нашої бібліотеки отримали казковий подарунок – 3 сучасних комп'ютери, обладнаних веб-камерами, навушниками з мікрофоном, копіювальний пристрій 3 в одному, пристрій Wi-Fi і підключення до всесвітньої мережі.
І ось 20 лютого 2013 року в приміщенні бібліотеки відбулась презентація інтернет-центру. На святі були присутні регіональний представник програми «Бібліоміст» Ростоцька Марія Євстахівна, виконуюча обов'язки начальника відділу культури і туризму Фаберська Марія Михайлівна, друзі, колеги та користувачі бібліотеки. Справжньою родзинкою свята стала театралізована мініатюра «Сучасна бібліотека», виконана театром поезії «Слово» під керівництвом Руслани Салки. Музичне вітання всім присутнім подарували учні шкіл міста. На базі інтернет-центру мешканці міста мають можливість безкоштовно пройти курси комп'ютерної грамотності, надсилати і отримувати електронну пошту, спілкуватись в програмі Skype, скористатись веб-ресурсами інтернету. Інтернет-центр став великим помічником для колективу бібліотеки, адже надана можливість ознайомитись з досвідом провідних бібліотек, порівняти і оцінити свою роботу. На протязі червня-вересня місяця бібліотека проводила громадські слухання «Сучасна бібліотека, якою ми її бачимо», в яких взяли участь громадські організації, школи міста, підприємці, Центр культури та дозвілля, музична школа, місцева влада та жителі міста. Анкетування та усне опитування проводились не тільки в приміщенні бібліотеки, а й по місцю роботи та навчання. Велика більшість громади виявилась дуже цікавими співрозмовниками, які вболівають за майбутнє бібліотеки. Всі думки, які ми почули, були для нас цікавими і корисними. Громадські обговорення визначили місію бібліотеки, яка забезпечує доступ громадян до всіх видів суспільної інформації, сприяє оволодінню інформаційної та комп'ютерної грамотності. Для того, щоб стати справжнім читачем, слід наполегливо розвивати в собі потяг до здобуття нових знань, уміння зосереджуватись на тому, що читаєш, працездатність. Культура читання – це вміння швидко знаходити в бібліотеці потрібні книжки або статті. А для цього необхідні основи бібліографічних знань, інформаційної та довідкової бібліографічної роботи. Бібліотекою протягом навчального року були проведені бібліотечно-бібліографічні уроки з учнями 10-11 класів на тему «Довідковий бібліографічний апарат. Компас бібліотеки». Мета таких уроків – зорієнтувати читачів в інформаційному просторі, сприяти відвідуванню бібліотек, залучити до книги, формувати вдумливого та уважного читача, навчити користуватися додатковими джерелами інформації, каталогами, використовувати знання в області пошуку, обробки і в використанні інформації. Також бібліотекарі проводять дні інформації, дні бібліографії, бібліографічні огляди літератури.
Життя вимагає від нас бачення перспективи розвитку своєї справи, усе нових і нових ідей, планів і конкретної повсякденної роботи. А запорукою успішної роботи бібліотеки є творча атмосфера в колективі однодумців. Це ентузіасти, люди з творчою вдачею, які віддані обраній справі і по-справжньому готові примножувати культурне надбання свого народу. Вони створюють новий імідж бібліотеки, сприяють піднесенню рівня роботи на більш якісний і професійний рівень. Усі ці конкретні справи дозволяють бібліотеці заявити про себе і знаходити своє місце в суспільстві.